заслуговує на те, щоб бути радправним учасником європейського союзу, власне, це і робить Європу мирною і стабільною. Європа теж хотіла б ä, бути заслуговує на те, щоб бути частиною спільного європейського дому. І ми сподіваємося, пане президенте, що ваше головування допоможе ä, в цьому процесі. Ми ні, косом саме говорили про те, що Україна залишатиметься одним із пріоритетів роботи Республіки Кіпр на чолі Ради Європи, і ми сподіваємося, що всі кластери перемовин будуть одночасно відкриті для України і для друзів наших з Молдови. під час вашого головування. Ми сподіваємося побачити початок. Імплементацію пакету допомоги Україні, що допоможе зміцнити нашу стійкість і стійкість усієї Європи.